Морковка як по-корейськи, але без олії і цукру. Найперше тремо нашу морквину на терку по-корейськи. У мене трошки погризана, бо вже дитина добралась. Я натерла дві морквинки, тепер додаємо улюблені спеції. В першу чергу сіль, перчик, сушений чесничок. Також в мене є чесник з зеленню. Переминаємо. Тепер я додаю, в мене ж є гостра приправа, вона йде до морковки по-корейськи. Натертий чесник, у мене тут чотири маленьких зубчика. І лимонний сік. Все гарненько перемішуємо. Можна вживати одразу або ж дати їй півгодинки-годинку настоятись. Це дуже смачно.